До вас, як фахівця із розвідки, власне, люди запитують, а возможно ли этого Суровікіна, правда, пишуть, Суровікіна ліквідувати для спасіння людей? І крім цього, от запитують, чи є можливість взагалі створювати спецгрупи по знищенню важливих осіб з боку ворога, про терористів, наприклад, про терориста президента, такі собі групи спецкілерів.
Я думаю, що це надзвичайно актуально. От і в практиці розвідки це є, але я думаю, що це повинно бути набагато ефективніше і професійніше. Ми маємо практику розвідка проведення спецоперацій проти терористів Аль-Каїди, от Ісламської держави за кордоном високого рівня, разом із самі і разом з американцями, точно та же терористів чеченського такого угрупувань і Сомалі. Там проводили операції за кордоном, далеко за межами, але вони готувалися і успішно проводилися і по захопленню, і по знищенню. В даній ситуації ми знаходимося на своїй території, і оці командуючі – це прямі об'єкти для таких операцій. Більш, я думаю, професійніше готувати групи, які можуть ефективно їх вичисляти в будь-якій точці, тим більше вони знаходяться на території нашої держави. І можемо проводити операції дуже ефективно тут, а навіть і за кордоном. Це пряме наше право. Я думаю, що тут якраз розвідка повинна показати клас разом із іншими спецслужбами країни, які повинні націлити якраз зусилля на цей дуже потужний формат, який проводить організацію агресії проти нашої держави. А це підірве позиції не тільки військових, але й самого Путіна.
Ну, мені здається, що росіяни і так розуміють, що їм тут не вижити, і, звісно, що за допомогою Збройних сил України цей сценарій буде реалізований.